Оля-ля, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Лоліту на підсосах Газпрому. Інстазлив. Янович. Нове життя. Артем Пивоваров в Палаці Україна. Розлучниця Соловій. Як увела Жадана. І таємниця Антона Савлепова. Мощте зручніше, сьогодні багато гарячого ексклюзиву. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми пліткарі і нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Як ви думаєте, що об'єднує українських зрадників в Ерефії? Так, податкова. А, так, усі хочуть пересидіти, усі шукають шляхи відходу, але на цей раз у нас цікавинка прийшла на Лоліту Мілявську. Протягуємо усіх зрадників, дістаємо головні інсайти про життя цих артистів. І сьогодні ми поговоримо про Лоліту. З одного боку, я дізнався щось новеньке, з іншого боку, все досить передбачувано. В будь-якому випадку я вам зараз зачитаю і підіб'ємо свої підсумки. Слушай, не понимаю, почему ваши СМИ не копают историю сотрудничества украинских артистов с «Газпром Медиа». К примеру, та же Лолита, которая кричала, что ее маму в центре Киева били наци... <clears throat> Вы зрозуміли. Лола – женщина прагматичная, и в этом случае она отрабатывала методичку. В одном из интервью после полномасштабного вторжения певица заявила, что всеми молитвами мира при помощи бандитских связей вывозила маму и дочь из Киева. Смешно. Лола утаивает, что ее мама и дочь до мозга костей проукраинские и не хотели вражку к обезумевшей Лоле. Все схвачено, все на мази. Корпоративы идут, болгарское гражданство давно лежит на полке. Недвижка в Болгарии куплена, и вот там планирует встретить наша артистка пенсию, забрав маму и дочь. Сейчас пока работается, косить гонорары. Тут можем смело сравнивать Милявскую с Аней Асти. Корпоративы «Единой России» не обходятся без артистки. Гонорары солидные, от пяти миллионов рублей.
Также ей предоставлен пакет ротации на Т В и на радио. Вдобавок обязательная отработка методички Кремля. С одной стороны, она одна из немногих, кто может пересидеть, плюс подушка в наличии. Непонятно лишь одно: не схватят ли Милявскую за карманы, ведь с налоговой одна и та же история на всех. Платит по упрощенке до десяти процентов, когда налом зарабатывает сумасшедшие деньги. Здесь нужно наблюдать, как долго она будет угодной режиму. Там у покровителей Милявской были контры с ЛДПРовцами, у которых немало рычагов на артистов. Могут всплыть ее истории в начале сольного пути и как обслуживала олигархов, сливая за спиной нужную информацию нужным людям. Дам тебе подсказку. Поспрашивай у своих насчет повалий. Там много интимных историй Таюси. Ух, це гаряче. А дев'яності ми пам'ятаємо, що в той період шоу-бізнес був пронизаний статевими контактами одне з одним, і там просто немає де ставити клейма. Але мене зацікавила історія, які такі зв'язки Мілявська мала з вище перечисленими особами, в якому контексті вона відпрацьовує методичку і чому дві головні партії країн болот нині між собою у контрах, що взагалі відбувається. Не знаю, не можу нічого стверджувати, будемо рити далі інформацію, але зерно покладено. Дуже цікаво спостерігати, як палає у зрадників, адже з одного боку вони ніби впевнені, все прекрасно, пересидім, цунамі, яке наближається в країні болот, неминуче для усіх росіян і тим паче для українських зрадників. Пухнастики, кому що відомо про початок сольної кар'єри Лоліти Мілявської, надсилайте, будемо пристально вивчати інформацію і, можливо, буде продовження цієї історії. Також цікавинка стосовно податків. Лоло, Лоло, невже тебе життя нічому не вчить? Вас же там всі хватають за дупу. Ні, все одно, а вдруг проканає. Ні, моя золотенька, не проканає. Яке у вас ставлення до зрадниці Лоліти Мілявської? Напишіть, будь ласка, у коментарях, цікаво почитати ваші думки. А від вас чекаю інформації, хто пересікався з Мілявською. Я гарантую вам анонімність, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Пишіть мені в директ інстаграму, усі посилання на мої соціальні мережі, на мій Telegram-канал в описі під цим відео та в закріплених коментарях.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Женя Янович після скандального професійного партнерства зі Спартаком Суботою запустив нове шоу, яке називається двадцять двадцять три. Це шоу розважального жанру, транслюється увечері. Першим гостем його етеру став Лачин.
Не зовсім розумію, чому Лачин, тому що він досить е, закритий чувак, він інтроверт, а це розважальне шоу. Але окей, все одно картинка загально виглядала симпатично, все чудово. Це така планка в бік американських розважальних шоу, але все ж таки, мені здається, це суб'єктивна думка, Янович не потягне нішу самостійно. Адже насправді між Яновичем та Суботою була ось ця магія, яка чудово продавалася своїй аудиторії. А зараз ми бачимо два сольні кораблі по різні боки островів. При цьому ні той, ні інший поки що не здатен запропонувати суперпродукт, який буде цільним одне від одного. Але в будь-якому випадку будемо спостерігати. Янович в першу чергу. Це про розважальний контент, тому я думаю, у Жені набагато більше шансів викарабкатися із цієї ями, ніж у Суботи. Адже що б Субота не робив, інтернет пам'ятає все. А, тим паче, коли обманюєш таку велику кількість людей. Будь ласка, ваші враження від Яновича, Суботи, хто вам імпонує більше, кого ви підтримуєте, давайте поспілкуємось. А тим часом перейдемо до сольного концерту Артема Пивоварова в Палаці Україна, який вже відбувся. На жаль, я там не побував, але подивившись ряд відео, почувши сотні відгуків глядачів, усі зійшлися на тому, що Пивоваров профі своєї справи. По-перше, чудово співає вживу, чудово танцює, пластичний, харизматичний, вміє працювати зі сцени з великою аудиторією, емоційний, адже виконуючи свою композицію «Маніфест», Пивоваров розплакався. На сьогоднішній день Артем – це обличчя нової української поп-музики, і це чудово. Я підтримую нові імена. Єдине, що якось Оля Полякова сказала чудову фразу «Пивоваров, як я там п'ять чи десять років тому, коли працювала, не бережучи ні здоров'я, ні сну, нічого. І в якийсь момент я вигоріла». Артем зараз теж йде по цьому шляху, тому хочу від себе побажати і сказати: Артема, будь трішки обачнішим. Я розумію, що ти фан своєї справи, ти а, йдеш в музику просто з головою і в тебе немає взагалі ніяких стопів. Але ти людина, в тебе живий організм, якому потрібно відпочивати, набиратися нових а, ідей, наповнювати себе ресурсом і берегти своє здоров'я. Тому тут потрібно на це звернути увагу, хто б що не казав. Кому вдалося побувати на концерті Пивоварова, напишіть у коментах ваші враження, наскільки вам сподобався виступ співака, а ми йдемо далі.
Дуже коротко. Значить, Жадан, Соловій, Жадан розлучається, Соловій розлучниця, підхватила чоловіка із сім'ї, всі кажуть, прокоментуй, скажи свою думку. А що тут казати? Як повідомляли наші пухнастики неодноразово, Христина Соловій завжди спілкується мовою флірту. В неї досить приємний жіночий вайб, і вона вміє закохувати в себе чоловіків. Тому м- пішов з сім'ї, так пішов. Правильний це вчинок, неправильний, не мені судити. Але якщо він пішов один раз із сім'ї, він піде із сім'ї і другий, і третій, і п'ятий, і десятий. І навіть якщо у них із Соловій буде шлюб, будуть теж діти, все одно вони розлучаться, тому що Жадан піде до іншої. І це буде повторюватись нескінченно, поки йому там не виповниться сімдесят, розумієте? Такі чоловіки, на превеликий жаль, не змінюються, як показує нам досвід одного лисого трішки репера на українській сцені. Я думаю, ви чудово зрозуміли мій натяк, про кого йде мова. Тому, ну, нехай собі живуть в моменті, нехай любуються, нехай кайфують, а там подивимось. Правило одне, єдине, правило золоте. Дорогі дами, якщо вам вдалося відбити чоловіка із сім'ї, це означає, що і у вашій сім'ї не затримається. Тому робіть висновки, звертайте на це увагу і ніколи не заводьте, от моє до вас прохання особисте, не заводьте стосунки з тими, в кого вже є сім'я. Це завжди наслідки, і особливо болючі наслідки в тих сім'ях, де є маленькі діти і дорослі діти, байдуже, є діти. Будь ласка, не переходьте цієї червоної межі і поважайте себе в першу чергу. Давайте поспілкуємось, дорогі дами, у кого із вас були романи із чоловіками у шлюбі, чим це все закінчувалось і чи погоджуєтесь з моєю думкою. Добрий день, Богдане. Бачила вчора Антона Савлепова в Варшаві на автовокзалі. Вони чекали на автобус в Україну. З дівчиною обіймав, цілував, він був з великим рюкзаком, але не знаю, хто з них виїхав із Варшави, бо вони переплутали автобуси і пішли шукати свій. От так, я почав копати в цю сторону. А наші джерела стверджують, що Савлепов насправді розлучився зі своєю дружиною не через а, політичні сварки, не через те, що його колишня вже дружина Ірина Горбачова проросійська, будучи сама українкою з Маріуполя, на секундочку, а через те, що у Савлепова на рубежі кризи відносин з Горбачовою вже зародилися відносини.
Не знаю, треба копати, кому що відомо, надсилайте, мій директ відкритий для ваших ексклюзивів, надсилайте фото, присилайте відео. Бажано дізнатись, що це саме за дівчина, і спробуємо з нею поспілкуватись, дізнатись. Все ж таки, Савлепов з нею почав зустрічатись вже після розлучення, чи вона з'явилася в його житті до. І це абсолютно змінює хід подій. В будь-якому випадку вивчаємо, спостерігаємо і будемо намагатись дізнатись, в чому ж там істина. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую вам за перегляд. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Завжди можете підтримати донатом, посилання на мою картку в закріплених коментах та в описі під цим відео. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.